Всім привіт! З вами я Вікторія, і сьогодні в мене буде квест. Ось моя перша записка. І давайте вже будемо шукати. Давайте, давайте. Пішли.
Так, чекай.
Так, тут написано сісти в машину і з правої сторони в дверях підказка. Так, я вже прийшла в машину і я сіла на праву сторону. Зараз ми подивимося, де в нас є записочки. Так. А вон. Тут у нас їх є дві. Друга і третя. Зараз ми їх почитаємо. Так, спочатку другу. Ти поїдеш в торговий центр, який називається як ти. Я називаюсь Вікторія. А, Вікторія Гарденс, та? Добре. Наступне. Третя записка. Шукай 4 підказки всередині торгового центру. У фотозоні. Фотозоні? Зразу ще пофоткаємося. Ура! Поїхали! Реально поїхали.
Казали, що тут місце файне є, парковка.
Ну, які тут.
Врятую світ, слів твоїх буду ціла, за рік образ. Oh my God.
Фотозону і зараз будемо шукати четверту підказку. Може, під подушками?
Є. Зроби декілька класних фото, йди в сторону фонтану, знайди п'яту підказку. Давайте робити фото.
Мой сладкий. Все люди как люди, а я суперзвезда. Звезда. Суперзвезда.
Так, тепер йдемо шукати п'яту підказку до фонтану. Поки що ніде нема. Вон наша п'ята підсказка. Так. Відкриємо її, зараз прочитаємо. Піднятись на другий поверх, знайти будинок з ведмедиком. Знайти шосту підказку нам треба. Йдемо на другий поверх. Так, отут прикол. Тут нема того вже будиночка з ведмедиком. Я в шоці. Він тут був. Може, його переставили кудись? Та ні, вже точно нікуди не переставили. Хіба на третьому або на першому поверсі. Ладно. Нема. Так, як мені тепер шосту підсказку шукати? Я не можу. Може, десь тут є? Так.
Є! Шоста підсказка. Шукай конверт біля будинку іграшок Барбі.
Не можна. Не можна. Туди, туди.
Ідемо. Так, тут у нас є будинок іграшок, і ми зараз будемо шукати наступну записку. Так. Я не думаю, що тоді я буду просто нема куди писала. Що? Та що всередину дивлюся? Може. Алло! Нарешті. Сьома записка. В конверті є певна сума грошей, і ти зможеш їх витратити як хочеш. Добре, йдемо в магазин. Ой. І то буде сюрприз, що я собі куплю. Я вам потім покажу. А я пішла.
Mi canto mai, inamorito, si già
Які в мене були в конверті, я собі купила не іграшки. Я спочатку хотіла якісь ляльки, щось таке, типу лол, щось таке. Але я не захотіла, я купила собі речі. Так. Діставати? Купила типу таке спортивне на літо плаття. Воно так смішно виглядає, але це прикольно, воно таке пишне, як спідниця. А друге, то подвійне. Подвійна як майка така. Проста жовта майка. Не вивернута. І на неї ще одна майка така. Так. Така м'ягенька-м'ягенька з двома бантиками, така прикольна. Модна. Вона мені дуже подобається.
Якщо вам сподобався мій квест і мої товари, які я купила, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!
Crazy. Oh Lord, this is so much harder than I thought. But